Здоровки всім! Мене звати Андрій Шулик, і ми вчимося робити бізнес не в стилі аборигенів. Минулі відео на цьому каналі були доволі складними та специфічними. Ми говорили про гранти, податкову звітність, як наймати працівників і всякі різні складні штуки. Тому сьогоднішнє відео я вирішив зробити більш приємним і простим для сприйняття. Я задав собі просте питання, що змінилося в моїй голові відтоді, як я став підприємцем. І те саме питання я задав своїм колегам-підприємцям, з якими спілкуюсь, і попросив виділити одну, максимум дві якості. Що з цього вийшло, поговоримо сьогодні. А поки ви не почали дивитись це відео, будь ласка, одразу підпишіться на канал, якщо ви ще це не зробили, натисніть на колокольчик, потім можете ще розповісти своїм друзям про те, які тут класні відоси. А якщо я вам раптом прям дуже сильно подобаюсь, ви можете стати моїм патроном на Патреоні. Там багато такого, чого в Ютубі немає, наприклад, цілий міні-курс по фінансовій грамотності. Вам сподобається. Заходьте. Одразу хочу зазначити, що це лише мої суб'єктивні спостереження, мій суб'єктивний досвід, мій суб'єктивний список. Якщо ви з цим не згодні, ласкаво прошу в коментарі, піднімемо трохи активність під цим відео. Отже, поїхали. Однозначно перше, що мені спало на думку, це вміння діяти, а не просто накопичувати знання. Скільки разів ви або говорили, або чули від когось: я зараз щось почну, піду на фриланс, зміню професію, але для цього мені потрібно взяти якийсь курс, взяти якусь консультацію, до чогось підготуватись, і людина так може роками відтягувати або вчитися, один за другим брати курси і все ще не бути готовою до якихось змін. Не зрозумійте мене невірно, вчитися дуже важливо, але якщо ви просто накопичуєте знання, просто читаєте розумні книжки і ніяк не втілюєте в життя все, що ви взнали, то це мертві знання і вони нікому насправді не потрібні. В найкращому випадку ви будете теоретично класним підприємцем. Конкретно я дуже довго працював над своїм вмінням діяти, а не постійно готуватися. Я також люблю взяти якийсь курс, почитати якусь книжку, взяти якусь консультацію і не ризикувати лишній раз. Але чим старше я ставав, тим більше помічав, як багатіють люди, і це ніяк не залежало від їх інтелектуальних здібностей. Давайте скажімо прямо, ви точно знаєте людину, яка багатша за вас і яку ви вважаєте тупішою, ніж ви. Чому так відбувається? Тому що ця людина діє, тому що той підприємець, який зробив багато тестів, він буде значно більш досвідченим і успішним, ніж той підприємець, який пройшов багато курсів, але нічого не зробив. Тому тут все зрозуміло. Вміння втрачати кошти і виносити з цього уроки. Скажімо прямо, кожен підприємець по-різному відноситься до втрати коштів, хтось взагалі дуже спокійно, хтось через це розстраюється.
Але кожен підприємець, навіть плюс-мінус початківець, розкаже вам історію про втрату від кількох сотень до кількох десятків тисяч доларів, іноді навіть більше, звичайно. Коли ви займаєтесь підприємницькою діяльністю, то починаєте розуміти, що гіпотези потрібно тестувати і кошти на це потрібно витрачати. В свій бізнес потрібно інвестувати, і не всі інвестиції у вас будуть вдалими. Ви будете знати, що ламається обладнання, вас можуть підводити постачальники, і взагалі не все йде по плану, і за все потрібно постійно платити. Це нормально, так буде ставатись постійно, важливо аналізувати свої втрати коштів і відноситись до цього як до купленого досвіду, навіть якщо він дуже дорогий. І, відповідно, цей досвід застосовувати і не повторювати однакові помилки. А самі по собі помилки – це не так і страшно. Це взагалі-то класно. Помилки топ. Розуміння системи ризик-премія. А насправді вам кожен раз потрібно оцінювати певні ризики. Коли ви вкладаєте кошти, ви приблизно розраховуєте, який ризик їх втрати, але в разі вашого виграшу, як багато ви виграєте. І зазвичай все дуже просто. Чим нижчий ризик, тим нижча буде ваша премія. Чим вищий ризик, тим вища буде ваша премія, відповідно. Ну, тобто, якщо ви заходите в піраміду, вам обіцяють величезні відсотки. І справді ви перших кілька тижнів, а іноді навіть перших кілька місяців можете ці відсотки отримувати. А потім все схлопується і ви втрачаєте кошти. Якщо ж ви приходите, наприклад, в державні облігації або починаєте якийсь свій такий консервативний бізнес, який буде точно рости, ви можете небагато заробляти, але ризик втрати коштів просто мінімальний. Взагалі, система ризик-премія, вона більше актуальна для інвесторів, а не для підприємців. Але я все одно це відмітив, тому що підприємці-початківці або ті, які тільки хочуть щось починати, завжди намагаються вкласти гроші і вони питають, а які будуть гарантії, що я кошти не втрачу. Ніяких. Ви починаєте бізнес. Ви можете втратити кошти, ви можете втратити все. А можете виграти, як повезе. Гнучкість та вміння обходити проблему з іншої сторони. Коли я записував цю якість, то думав про свого товариша Владислава Рильського, це співвласник агенції туризму Artinov Travel. І коли я задав йому питання про головні якості підприємця, він, звичайно ж, назвав мені також гнучкість. Чому? З його дозволу я поділюсь кейсом, успіхом Влада і команди Artinov Travel. Самі артиновці займалися авторськими турами, відправляли людей в Ісландію, в Грузію, Туреччину. Я з ними декілька разів їхав, дуже все прикольно і цікаво. Вони змогли пережити ковід, відновитися, і під час одного з їх турів почалася війна в Україні. Як ви розумієте, це повний колапс сфери туризму, і по-нормальному Влад і його партнери могли б сказати: ну, закриваємось, ребята, не получилось. Але тут з'явилася канадська програма по оформленню віз для українців, які можуть поїхати там жити та працювати.
Влад і його команда дуже швидко зрозуміли, що пакет документів відносно складний, і там дуже легко зробити помилку. Тому вони запропонували послугу за доволі доступну плату. Вони повністю контролювали процес подачі вклейки, запису на співбесіду. В общем, під ключ просто ви отримаєте візу, заповнивши просту і зрозумілу анкету. Вони запустили на цю послугу рекламу і таким чином змогли дуже сильно масштабуватися, зробити шалений успіх і, можливо, деякий час вони навіть були номер один на ринку канадських віз в Україні, а може і досі є. Отже, щойно ви почули кейс, який дуже класно ілюструє штамповану фразу «Криза – це час можливостей». Коли в підприємця змінюються правила, коли щось іде не за планом, коли щось не виходить, підприємець намагається подивитись на проблему з іншої сторони або зробити комплекс заходів по покращенню своєї системи бізнесу, або шукає взагалі інше направлення, і іноді це дуже класно працює. Влад, Артинов Travel, респект, уважуха. Колаборація з іншими людьми. Ви можете подумати, що це доволі очевидно, але ні. Нас в школі цьому не вчать. Нас в школі вчать, що не можна списувати, не можна підказувати, домашнє завдання робить кожен сам, оцінку сам кожен отримує. А в житті так не буває. В житті все дуже сильно вирішує партнерство. Вам може допомогти абсолютно рандомна людина. Підприємці про це дуже добре знають, і в нас є багато зустрічей, які просто називаються нетворкінг. Фактично ви сідаєте рандомним чином за різні столи або просто ходите від людини до людини, і вважається абсолютно нормальним прийти, представитись, кілька слів сказати про себе і розпитати людину, що вона вміє, що вона робить. Можна сказати, чим ви будете корисним, і запитати людину, чим вона може бути корисним. Я підкреслюю, що поза середовищем підприємців це може здаватися безтактним. Ну, тобто ви не можете сказати людині, я тобі буду корисним ось цим, а чим можеш мені бути корисним ти. Але в нас це вважається нормальним, і люди навіть з однієї сфери, які технічно вважаються конкурентами, можуть дуже плотно спілкуватись, обмінюватись якимись напрацюваннями, розказувати про свої проблеми і питати, хто як це вирішував. Дуже класна штука, дуже люблю за це підприємництво. Правильне розподілення ресурсів. Тут я вже розповім про себе. Коли я проєктував ідею бренду Impact, то мені одразу хотілося зробити якісь фірмові шнурочки, фурнітуру з нашим логотипом, якісь сталеві наконечники, якесь класне пакування, і цим страждає багато хто. Багато хто не запускає свій бізнес, доки не зробить якесь саме офігенне в світі пакування. Але це коштує багато грошей, і ви можете таким чином з'їсти весь свій бюджет.
На щастя, багато підприємців починають без грошей, і їх просто змушує ситуація обирати, куди їм вкладати свої ресурси. Просто коли в тебе є тільки $500, ти вже не робиш кінчики для шнурків, а ти купуєш тканину, купуєш машинки, купуєш нитки, в тебе завжди є якісь просто максимально термінові необхідності. І з часом грошей стає більше, і тільки тоді вже підприємець може дозволити собі якісь іміджеві витрати, які не мають миттєвої дії. Тому так, ділюсь своїм спостереженням. Не всі підприємці одразу вміють розподіляти ресурси, але багато кого просто змушує життя. Або коли в тебе немає коштів, або коли ти втратив величезну котлету грошей на якусь фігню. Пріоритети, а точніше, вміння відмовлятись від хороших можливостей заради найкращих. Тут я вам розкажу анонімний кейс, тому що дозволу я про це не питав. До мене не так давно звернувся товариш і розказав про кілька ідей. Він хотів відкрити одразу декілька напрямків. Навчальний напрямок, рітейл-магазин, власний бренд одягу, і також в нього ще було прям дороге приватне навчання, тобто 4 можливих напрямки одразу. І дуже швидко ми визначили, що хоча команда і є, але не всі мають експертизу в усіх 4 напрямках, і тому я дуже спокійно пояснив, що кожна з цих ідей хороша, в неї дуже хороша бізнес-модель і все може спрацювати і вистрілити, але ресурсу на все зараз просто не вистачає, і ми просто обрали найбільш цікаві та перспективні напрямки, які будуть працювати тут і зараз. Ось такий кейс, ви також можете про це подумати і також будете часто бачити, що і ось тут є можливість, і тут, і тут, і одразу за все хочеться взятись, але беріться тільки за те, що можете осягнути, що можете відкусити і в чому буде максимальний результат тут і зараз. Пізніше, коли у вас вже буде більше жиру, більше власного часу, більше ресурсів і грошових, і досвіду, тоді вже можете братись за якісь паралельні проєкти, але не одразу. Вміння формулювати та вирішувати проблему замість того, щоб ставити риторичні питання. Нагадаю, що риторичні питання – це ті, які не потребують відповідей. Уявіть, що ви жалієтесь своєму товаришеві, що у вас немає продажів в Instagram-магазині. І це можна робити дуже по-різному. Ви можете, наприклад, просто ходити всім жалітися, а, немає продажів, що же делать, що же делать. А можете підійти до питання відповідним чином. Наприклад, проаналізувати свій продукт, проаналізувати ваші креативи, бюджет рекламний, конверсію на кожному з етапів, подивитись на свій скрипт продажів, подивитися, як працює ваш менеджер, подивитися, як працює ваше пакування і відділ сервісу і так далі. Тобто, щойно ми розглянули один приклад, коли людина просто констатує факт, що в неї все галімо, і інша ситуація, коли людина констатує той самий факт, але розбиває його на дуже маленькі етапи і намагається контролювати і впливати на кожен з них.
Думаю, що приклад доволі очевидний. Намагайтесь відслідковувати в себе, коли ви просто жалієтесь, просто констатуєте факт, що у вас щось не виходить, але не намагайтесь розібрати проблему. Насправді, коли ви не шукаєте відповідей. Чи буває у вас так? У мене раніше бувало, а тепер ні. Тепер я дуже злюсь на себе, якщо я так роблю. Якщо ви знайомі з книгою Стівена Кові «Сім навиків високоефективних людей», то знаєте таку якість, як проактивність. Це дуже важлива якість для підприємця, і так чи інакше ми вже її зачіпали з різних ракурсів. Але давайте просто підрезюмуємо це як щось глобальне. Є реактивні люди, які просто реагують на поточні обставини. Щось відбулося, вони якось на це відреагували і власне все. Да? Є люди проактивні, які створюють обставини навколо себе, які змінюють, які здатні йти проти течії, а іноді навіть створювати цю течію. Дуже багато абстрактних і конкретних прикладів ми можемо підвести під слово проактивність, але тепер ви знаєте це слово, можете його загуглити і розвивати в собі. Бажання більшого. Мотивація для того, щоб мати більше, може бути доволі різна. Можливо, ви мрієте просто про будинок, можливо, ви мрієте про кращу машину, а можливо, взагалі справа не в матеріальному, вам хочеться більше впливу, або, наприклад, в моєму випадку мені просто цікаво, як багато я зможу розвиватись, до якого рівня я зможу дорости, а що там буде вже супутнє, мене цікавить менше. Але в будь-якому разі кожен підприємець ніколи не буває задоволений своїми результатами. Ну, тобто він може пишатися чимось, якимись здобутками, але при цьому він чітко розуміє, куди далі він хоче рухатись. Тому бажання більшого – ваш класний драйвер руху, не бійтеся цього, просто не будьте жадібними. Або будьте, як вам хочеться. Розширений фінансовий термостат. Що це таке? Наприклад, комусь Daewoo Lanos буде здаватися дуже серйозною, потужною машиною, а хтось Range Rover буде вважати чимось посереднім і доволі дешевим. І для кожного є своя норма, щоправда, ці люди не дуже один одного розуміють. Хочу зробити дисклеймер, що я з обережністю відношусь до того, що потрібно постійно розширювати свій фінансовий термостат, тому що дуже часто це доводить людей до того, що вони просто в кредит беруть собі якісь дорогі речі і роблять купівлю поза своїми спроможностями. Ми зараз виносимо за дужки цей конкретний випадок і говоримо про те, що підприємець, коли починає заробляти більше, в нього розширюється відчуття норми. І таким чином він вже собі створює якийсь певний новий рівень життя, і під цей рівень йому вже потрібно працювати, створювати систему і посилювати свої спроможності. Я в собі спеціально це не розвивав, це сталося якось само собою. Але звучить доволі очевидно, да? Коли ви більше починаєте заробляти, для вас рівень норми відповідним чином підвищується. Що класно, що хорошо, так може бути.
На цьому все і дякую вам за перегляд. Але мені дуже цікаво дізнатись вашу думку, дізнатись, як вам зайшов цей формат, які якості вам найбільше та найменше відгукуються, про що я забув розказати, або з чим ви не згодні. Давайте трохи поговоримо, щоб я взагалі розумів, як вам. Да? Ні? Ні? Да. Ну а поки ви там пишете, я кажу вам пока-пока.